Так, получив вашу посилку вчора. 3 часа ночі я її розпаковую. Коробка пуста. А що воно таке все в маслі попеляне? Датчик попеляний. Клеєм залитий. Так, зараз секунду. Так, є ще один датчик. Конус. Шпонпас. Ой. Яка сварочка. Магніт хороший, кстати, хороша фірма. Магніт проточений, покрашений. Скільки то він має в діаметру, той магніт? Ну, 109, бо ще китайський штангель. Їх всі точать на 109 мм. Да, магніт, конечно. Магніт, конечно, спортили. Так, відкинув я от магніт в сторону. Взяв ще одну тряпку. Є тут ще один комутатор такого плану. Статор, провода. Щось тут якась така зборна солянка. Непонятно до кінця. Тут якесь отверстие, непонятно для чого. Так, попробую зараз покручу комутатора. Що він скаже? Він якийсь лопший. Так і доламав я його. Фішка не виймається. На силу вийняв. Комутатор непонятно чий. А що я буду заморачуватися? Зразу його включу, бо я щось маю предчувствие, що він робочий.
Ага, немає іскри. Комутатор вцепив, іскри нема. Що тоді, він не робочий чи що? А, я не вцепив катушку. Не вцепив клемку на катушку. Іскра є. У мене камера погана, но є. А що? А катушки зажигання в наборі нема. Катушки зажигання в наборі тут нема, щоб я провірив. Так, піду зараз возьму мультиметр, провірю датчик і цей. І високовольтні. Так, взяв я мультиметр і дивимося. Так. Високовольтна має бути робоча. Тоді можна її буде покрутити на стенді. Далі датчик. Їх є два. Ну, провіримо цей, що прикручений. 140. Провіримо цей датчик. 130. Непонятно. І типа двохканалку, щоб пробити. То в мене питання. Не знаю, чи цей магніт потягне. Верніше, я маю трошки сумніви, що цей проточений магніт буде коректно робити на два комутатора по статору. Статор, я думаю, цей робочий. Датчик цей він може некоректно робити, бо він попиляний. Його бажано поміняти. Не знаю, на що ви там його підпилювали настільки. Там він точно знаю, що влазить під кришку. Ну, фішки, оці провода я теж прозвоню, але я думаю, з проводами тут все добре. Правда, комутатор я доломав. Я вам можу кинути беушний, типу, робочий, другий.
Ну, і ще питання по катушках. Напишете там, які катушки у вас є. Чи взагалі є, чи треба другі шукати. І я буду щось братися помаленьку робити. Так, останній день жовтня. Я в жовтні планував виїхати на Юпітері. Але проблема в генераторі. Я так і його не поставив, не зібрав проводку. І якраз мені на днях приїхав набор на ремонт. Юпітер 3, 2 несуть. От він. Оцей статор. З проводкою то там взагалі темний ліс, доробити другу. Датчик той покоцаний я зняв. Його ставити не буду. Так, отак ключі покладу. Значить, беру за базу цей статор з нового набора. Візьму за базу цю проводку, цей статор і поставлю на цей мотор, якраз протестую статор. І перший буде запуск після капіталки. Так, етап номер 2. Снимаем сидушку, снимаем бак, кріпимо дві катушки зажигання. Як знімати сидушку, я розказувати не буду, а бак раз, два болт і три болт. Кстати, тут в мене ключ під. Точніше, тут в мене болт під ключ на 11. По заводу був. Сняли бак, сняли сидушку і далі прикручуємо катушки. Отакий уголок в наборі йде. В общем, прикручуємо. І так, займався я рутинним роботом, але прикрутив катушки. Катушки запалення я вже прикрутив на коротші і менші уголки. На один болт цього повністю достатньо. Далі. Дядько мені дав на ремонт набор CDI. Там в нього щось якісь проблеми були. Ставлю його статор для того, щоб запустити двигатель. От продів отак провод. Провода на реле я заізолював, бо я буду тільки заводити, світло провіряти не буду. І в мене тут тільки два провода: красний і синій, синій датчик, красний. Високовольтні оці дві. Значить, далі. Два болта М5 прикручуємо пластину, два М5 прикручуємо датчик. Двома М5 прикручуємо статор. Ну що ж я тут буду показувати, типу, як прикручую, як ставлю. Отак в двох словах сказав, та й все. Нашого це довге і нудне відео. З даним мотоциклом йшла така приспособа.
Втулка, яка вкручується замість свічки, і вороток з резками. Значить, ставимо ВМТ, а потім на одну цю резку опускаємо проти часової стрілки. Далі з того набору, який відправив мені дядько, ставлю магніт проточений. Фірма Boyer, діаметр 109 мм і плюс напайки, ну, 1,5 до 2 мм напайки. Ставимо магніт, ставимо таким образом, щоб метка була на вход в датчик. На датчику є магніт. І от має бути перед цим магнітом на датчику, як би показати. Ну от магніт, а от видно. Отак має бути. От. Зараз беру шайби, шпонок не буду ставити, беру шайби, прикручую магніт. Беру з другого статора проводку, підключаюся до катушок, закручую свічки, ставлю бак. Бензин я вже типа змішав і зараз будемо пробувати його запускати. От, кстати, от такий зазор між цим картером і пластиною. Я вважаю, ближче його ставити не треба. Так, прикручую магніт, кидаю провода, включаюся. Так, показую далі. Прикрутив магніт, кинув три шайби, є датчик, все гарно, мальовничо. Комутатор я поставив саморобний, бо в мене купа там мопедів, і я туди, коротше, не годен долізти. То поставив саморобний, а потім в мене є ще той дядя відправляв десь вломаний отам. То я цей підключу ще той. Ага, цей провод буде глушити. Отак зачищу. Взяв з другого набора провода, підключив дві катушки. Отут комутатор і цей. Масу прикрутив на корпус. Маси тут не було, тут просто зробив свій провод, прикрутив на корпус. Кстати, в таких наборах, якщо є ось такий зелений провод і на ньому пише прикрутити на корпус там двигуна або рами, то не ігнорте, тому що спалите генератора або не буде іскри. Будете не знати причини. В общем, все прикрутив, дивимося на іскру. Виключив спешку, показую.
Не знаю, правда, що в тому моторі звенить, але зараз забираю лампочку і ставлю бак, пару капель топлива і будемо пробувати запускати. Так, не знаю, що з того всього вийде, бо потік карбюратор, причому дуже сильно. Ось такий потьок. А пофігу, попробую запустити того мотора. Бензин то вся не витекла. Насвічники одів. Там все є, кран закрив, карбюратор вже повний. Що получиться? Ого. Я поняв, що мені треба знімати карбюратора. Да. Треба, то треба. Якщо треба, то знімемо. Прийшов другий день. Вчора я вже не хотів гратися. Закінчилося все тим, що той карбюратор тече. Не хотів я з ним гратися, голку підгинати пробував. Рівень поплавковій камери виставляти пробував. Мені нічого не вийшло. Я прийшов до висновку, буду пробувати ставити другий карбюратор. Сняв впускний колектор, бо в мене мій впускний колектор був чисто на 638 карбюратор. Отак він виглядає. А так виглядає заводський стандартний. Отут немає цього пропілу. Отут. І тут я вже зробив пряму площадку, але тут такий йде ще виступ під регулювачне кольцо, я його спиляв. А тут, ну от, отак. А тут отак. Отакі уха. Буду ставити цей колектор. А по карбюраторі я подивлюся, що в мене є. Ну і то підберу. У мене отут якийсь самосвал карбюраторів є. Може, звідси щось виберу. В общем, зараз буду шукати, дивитися. У мене навіть був стандартний. Як же ж його звати?
Так. Зроблено в СРСР. Як же ж тебе звати? К-36D. К-36D я щось не хочу ставити. Але зараз щось пошукаю. Може, К-65 знайду, вони мені понравилися. Так, поставив я К-65D карбюратор. Підкинув пару гайок. Ну, в принципі, отак буде. У мене цей карбюратор якраз стояв на явовському тому моторі. От. Тут він стояв. І хотів я, кстати, був ще ставити отакий карбюратор. Але на нього я не знайшов прокладки. Таке я ставити не хотів. А то якраз став, і він в мене робочий був. А то й непонятно. Тоді заводив, не тік. Зробив мотор, почав текти. Ну, неважно. В общем, тут я підкинув пару гайок. Попробуємо, як воно буде. І попробую запустити на цьому карбюраторі. І поплатився я тим, що не провірив поплавкову камеру. І не буду далі показувати, закрию кранік. Мотор не заводиться, карбюратор тече. Так довго я шукав ці болти, прикручував його. Вони сюди не хочуть проходити. І тепер треба його знімати знову. Просто прекрасно. Ну що, я типа цей. У мене немає вибора. Мушу знімати його. Так що так. Попала грязь, мабуть, під поплавкову або цей. Або там резинове кольцо є, може, воно на цей накрилося. Поставив я, настроїв карбюратор, тепер не тече нічого. Правда, треба буде холостий виставити. Ну, мотор завів. І цей, короче, статор, що я вас взяв, то він, короче, робочий. Зараз попробую запустити його. Правда, в мене вилітає коліно. Постараюся швидко здернути провод. Ну, короче, потім буду доробляти його. Але вже хоч мотор заводиться.
Так, значить, от перед запуском, коли вилетіло коліно, я признаюся чесно, запускав перед цим я ще його раза три. От, там підкоректувати пробував холостий. <clears throat> Значить, мотор, в принципі, заводиться, мотор робить. Розбирав я його не дарма. От, карбюратор підкоректував голку. Зараз він не тече. От я відкрив кранік. Розкажу, який в мене випадок був перед тим, як його заводив. То, що коліно вилітало, це одне. От, я, значить, регулював цей поплавкову камеру. І в мене була отака з бензином бутилка. Я зливав, типа, з поплавка з нижньої кришки бензин. Отак в мене стояла бензин. І лілька проста була. От вона. Я собі, типу, виставляв, там підгинав язичок туди-сюди. Запускаю я. Отут стоїть бензин. Вискакує коліно, йде звідси плам'я, від інерції впадає оця бутилка, і я чуть не зробив пожар. Так що будьте акуратні, коли заводите мотоцикл, дивіться, щоб ви не зробили пожару, <laughs> так як в моєму випадку. І якраз гараж, то лучше може заводити на відкритому повітрі. Далі, що я скажу? Одноканалка і двохканалка. От чим мені не подобається одноканалка. Скільки раз я давав дядькам, щоб варили оці метки. Вот. Оці метки. Варили чітко 180 градусів, все, питань немає. Но ці мотори, і явовські так само, в них не чітко циліндри йдуть на 180 градусів. Пару градусів буває один від другого зміщені. І оці метки, щоб варити, щоб робити хорошу одноканалку, треба робити на своєму мотору, брати клей, приклеювати їх, виставляти по циліндрах, вправо-вліво їх рухати. І тоді приварювати. А так, плюс-мінус похибка по градусах йде. А от двохканалка, вона вирішує всі ці проблеми. В общем, погазував я трохи, заводив його пару раз. На відео я вже не хотів газувати, дражнити сусідів. От, кстати, кранік так і відкритий, нічого не тече. В общем, не хотів дражнити сусідів. Обороти мотор бере. Холостий я не настраював без вихлопної, без коліна. Ну, статор точно можу сказати, що робочий, мотор заводиться, заводиться все добре, все так, як треба. Ну, це в мене таке робоче місце, дозбирав вам набор. Магніт просили міняти, міняємо. 110 неточений.
Приварена така метка. Далі пластина для регулювання. Просили реле, от знайшов реле. Провода все-таки попідписував. Там плюс 12 вольт постійний струм. Плюс 12 вольт змінний струм. Оцей винт, оцей провод обов'язково на масу. Оцей провод на масу, щоб глушити. Катушки ви просили, немає. Катушки є. Уголки не хочу прикручувати, покладу окремо. Або може вам не треба їх, скажете. Датчики два проклав, пропаяв. Все, з датчиками добре. Статор ваш. Мотор запускав, я газував. Він нормально тянув. Правда, на відео я то є все не знімав, бо в мене не було можливості, але я маленький запуск зробив, пару секунд показав, що він робить. А так, то я ще там був підкручував холості. Ну, около минути півтори я мотор крутив на цьому статорі. Значить, отак все зібрав на проволоку, там будете вже робити проводку, окультурити поки. Отак на проволоку поскручував. Тут розрізав, бо було важко проселити провід, якийсь пісок був в цьому жгуту. Ну, отак поки зібрав. Комутатори вам покладу другі, бо ці регулювачні з резисторами, то це в мене такі типа стендові зв'язані. Так, коротше, зібрав на базі свого магніта, зажигання виставив. По насвічниках тут такого ставити. Якщо не заводиться, переставити місцями. Вот, оце все попідтягував, там подивитися, попідтягуєте в себе. Вот такий зазор. Отако приварена метка. Це я варив електродом. Провода підписував, це обов'язково на масу прикрутити. Всі от попідписував, реле не підключав на світло. Реле, якщо то є. І цей. От катушки лежать. Отут. От два комутатори. Глушити провод. Вот. Глушити провод. Підкажіть мені, бо не помню, як холостий виставляти. Реально не помню. Якийсь в мене високий холостий. Цей закручений, то це низький холостий чи високий, бо закручував, ніби холостий впадає. Но на цьому китайському 65-му то по мощності чути більше, ніж на явовському. Зараз ще заведу, покажу, що робить.
Може, бензини вже нема. Так. Зараз я ще включуся. Наверно, я скрутив цим болтом холостий. А тут ще коліно пускає, бо там різьби нема. Ну, коротше, мотор робить. Можу, в принципі, зняти, відправити вже вам. А ну, попробую ще, поки пилка робить. Ну, в общем, треба карбюратор підкрутити. Зараз чуть обороти дам, і він буде робити. Ну, коротше, робить, я це все не знімаю. Тому пилка перестане різати, ще щось прокоментую. Так, значить, зняв я ваш набор з свого мотоцикла. Мотоцикл <clears throat> запустився по роботі. Я потім його ще тестував по роботі. Все нормально, все гарно. По магніту. Магніт от такий. Отак приварена метка, зразу в ньому буде конус, конус буде зі шпонкою. Статор ваш повністю робочий, я його протестував. Пластина, правда, трохи покоцана, але на роботу то впливати не буде. Значить, два датчика, все по своєму мотору підігнав, запускав. Комутатори, от така фірма. Катушки це все, типа, є. По уголках, по катушках скажете, чи потрібні вам уголки для кріплення до рами. Реле отаке є, болт є. Вот то, що ви мені присилали, що залишилося. Я поставив два нових датчики. Один датчик той, який ви мені прислали, а другий датчик взяв свій. Оцей датчик, який був покоцаний, то я його сняв, не знаю, робочий, не робочий, не тестував його і ставити я щось його поки не хочу.
Далі, отут той комутатор, комутатор робочий, покоцана тільки фішка. І оце, типу, провода, оті, які були тут. Проводку я зібрав трошки другу. Значить, оце все вам, типа, зберу, поставлю. Оце, типа, вам відправляю окремо. В таку коробку це все вже не влізе. Беру отаку коробку. Завтра протягом дня постараюся вам відправити. От ще, кстати, схема. Отак підключається там собі, типа, поставити на паузу. З мотоцикла я, в общем-то, все сняв. Зараз в мене от кранік був відкритий, нічого не тече. Карбюратор я потім собі настрою, потім поставлю собі двохканалку. І вроді тут все буде добре, буду собі їздити. Значить, <clears throat> все зібрав. Якщо то, типа, будуть питання, в кінці, типа, скину номер, Вайбер, Телеграм, пишіть повідомлення, відповім голосовим. Дякую за увагу.